В учительській пахло крейдою і кавою. Молоді й не дуже молоді вчителі сиділи за довгим столом, жартували, перемовлялися. Хтось розповів свіжу історію про тітку Марію, кухарку з їдальні. Ви бачили, знову пакети тягне додому, все їй мало, іронічно кинула вчителька математики. Ага, та в неї ж чоловік той, ну, п'яниця, підхопила інша. Виносить, мабуть, все, щоб було чим закусити. Та ви що, засміялася молода вчителька української, просто жадібність, краде у дітей. Тільки от я, вона повела плечем і гордо додала, я вірші пишу, це мій поклик душі, поки є вірші, я не перетворюсь на тітку Марію. Учительська вибухнула сміхом, хтось навіть плеснув у долоні. Тільки одна вчителька, Оксана Павлівна, не сміялася, вона залишилась після уроків перевіряти зошити, тема твору була цікава, що таке добро. Вона перегортала сторінки, аж поки не наткнулась на один зошит. У нашому будинку живе самотня бабуся. У неї нікого немає, вона нікому не потрібна. Але до неї часто приходить тітка Марія з нашої шкільної їдальні і носить їжу. А ще я знаю, що тітка Марія допомагає одній мамі з нашого району, у якої четверо дітей і немає чоловіка. Вона носить їм суп і хліб. Я думаю, що тітка Марія дуже добра людина. Вчителька довго сиділа за цим зошитом у руках, перед очима знову постав сміх вчительський і горде я вірші пишу і не перетворюсь на тітку Марію. Наступного дня вона, не витримавши, принесла цей зошит і зачитала вголос. Усі замовкли, хтось опустив очі, хтось почервонів, і тоді настала тиша важча за будь-який сміх. Бо кожен зрозумів, вони судили людину, нічого не знаючи про її життя, судили ту, хто мовчки робив добро. А тітка Марія тим часом у своїй хустині знову несла пакет комусь, хто того дня мав сідати не за пустий стіл. А як часто ми судимо поверхнево, навіть не уявляючи, що насправді відбувається.